Кого потріпає доля у найближчий місяць? Версія для всіх знаків зодіаку. Зараз я розповім, а ти поки сідай зручніше і давай дивитись. Овен, тебе потріпає доля, причому жорстко. Це може бути розриви стосунків, звільнення з роботи, аберація, не дай Бог. Тілець, тебе доля не потріпає, в принципі, місяць буде просто, що ти там приємно общаєшся з людьми. Близнюки, тебе може потріпати не доля, а твоя мама або людина, яка відіграє материнську фігуру. Може там повчать, розказувати, як правильно жити, і така: "Ну, мам, я вже взросла". Рак, тебе тріпатиме не доля, а твоя безвідповідальність. Лошара. Лев, тебе може потріпати доля від дуже сильного емоційного вигоряння, просто типу лягти і лежати. Ну, діва, тебе потріпає не доля, а може потріпати якийсь мужик, який, знаєш, на конячки так прискачить, наведе в тебе в житті шороху і потім так ускаче. Щоб він не навів шороху, то, типа, заходь до мене на consultation. Терези, дуже обережно, можуть бути великі фінансові борги, позики, наче гроші йдуть крізь пальці, такого роду, обережно з грошима найближчий місяць. Скорпіон, в принципі, доля тебе вже до цього потіліпала, тому цей місяць може бути навіть трошечки кращим, ніж попередній. Стрілець, ну, таке, знаєш, не доля тебе буде ментилять, а просто буде підвищена дратівливість, знервованість, агресія, можеш трошки сваритися з найближчим оточенням, тому обережно. Козоріг, не доля тебе потріпає, а очікування та реальність. Твої ілюзорні якісь очікування від іншої людини приведуть тебе в стан сумного пиріжка, і ти будеш розчарований, скоріш за все, чоловіком. Водолій, твоя ситуація знову буде повторюватися, ти знову цього місяця будеш ходити по колу. Риби, цей місяць для тебе прям буде, знаєш, кармічний, він дасть тобі якийсь досвід, як позитивний, так і негативний. Мужайся, на мене підпишись, пока.